Вітаю, спортсмени та спортсменки! Підбиваємо підсумки спортивних новин, які уже стали історією. Мене звати Вадим Мороз, і сьогодні розкажу вам про таке. Легенда вдома. Михайло Сергійчук гратиме за сарненський «Маяк». Драматичний поєдинок. Сокіл Рівне на останніх хвилинах втрачає нічию. Не все відразу. Рівненський спідвеїст Макар Левішин посів шістнадцяте місце в особистому чемпіонаті світу. Легенда вдома. Екс-футболіст рівненського Вереса, Полтавської Ворскли та ще ряду клубів Михайло Сергійчук гратиме за сарненський «Маяк». Останнім клубом, де грав Сергійчук, до цього був Еф Ка «Тростянець» із Сумської області. Команда змагалася у групі Б другої ліги і у підсумку фінішувала на шостому місці серед десяти команд. Сергійчук взяв участь у всіх матчах і забив чотири голи. Більше забив лише колишній гравець Вереса, переможець народного відбору Владислав Тишинінов – п'ять голів. За плечима у Михайла Сергійчука бронзові медалі У П Л у складі Полтавської Ворскли, бронза Вищої ліги Латвії у складі Вентспілса, має срібні медалі Другої ліги України, бронзові медалі Першої ліги. І, звісно ж, Михайло Сергійчук ставав чемпіоном Першої ліги у рідному Вересі. Нападник у сезоні дві тисячі двадцять — дві тисячі двадцять один допоміг рівнянам вийти в У П Л. За двадцять один зіграний матч у чемпіонаті гравець тоді забив сім голів, чотири з пенальті. Загалом Сергійчук входить у список рекордсменів Вереса, адже за усі п'ять приходів у команду забив двадцять чотири голи. Зараз нова сторінка у його багатій футбольній історії. Сергійчук повертається на рідну Сарненщину, де робив перші футбольні кроки. Буде допомагати «Маяку» крокувати у чемпіонаті та кубку серед аматорів та чемпіонаті Рівненської області. Також команда із Сарн має амбіції щодо другої ліги України. Досвід Сергійчука знадобиться однозначно. Більше того, «Маяк» для гравця не чужа команда. У дві тисячі десятому році Сергійчук разом із «Маяком» ставав бронзовим призером чемпіонату Рівненщини. Грав тоді пліч-опліч із головним тренером Олександром Жданюком. У нас є ексклюзивний коментар гравця. Гарного перегляду.
Ну, я ж знаю там багатьох і нинішнього головного тренера, ми ще ж разом з ним грали. Ну, ми ще зимою там спілкувалися, але ну, там ніякої конкретики не було. Ну, зараз агент Микола Коляда це поспілкувався. Ну, потім я з головним тренером там мав зв'язок. Типу, приїхав, поспілкувалися з ним, з президентом, сіли. Ну, Мають, мають великі амбіції, тому, я ж так розумію, і влада в Сарнах також зацікавлена, там, щоб спорт розвивався. Тому це не було ніяких там, я ж кажу, за п'ятнадцять хвилин, певно, там про все домовились. І президент зацікавлений, амбіції, зараз там аматори, не знаю, на який кубок заявляться там, аматорів чи України. Ну, в перспективі хочуть, можливо, навіть і другу лігу. У мене медалька навіть є з маяком, бронзова вроді, якщо не помиляюсь. Та на область грав, коли там після Вінниці, здається. Прийшов. Ну, ми там паралельно грали і області, нам за Верес дозволяли грати другу лігу, тому ми там тренувались по командам обласним, а потім збирались на ігри на другу лігу за Верес. Мені ж теж вже не двадцять років, щоб кудись їхати там відносно, ну от навіть там Тростянець. Треба вже думати не тільки, що от то, що є там на футбольному полі, а вже трошки і за, і за нього виходити. Тут є амбіції, ну, я теж вже, як кажу, не молодий, може навіть десь якийсь там мій підсказ чи ще щось, це теж може пригодитись, типу, для того, щоб клуб розвивався.
Чого чекати від Михайла Сергійчука в «Маяку»?
Це не знаю, я ж кажу. Я, я думаю, там команді озвучать завдання там на сезон, там, ну, в першу чергу, то аматори найбільше цікавлять. Тому будемо відштовхуватись від того, там, які завдання. Наскільки я розумію, президент в тому зацікавлений, готовий до, до того, щоб і вкладати, і розвивати. Тому це, ну, для Сарн це великий плюс. Ну, мати людину, яка там, от, ну, навіть такий час, знаєш, важкий, тому вкладають, розвивають, хочуть, це ж так само, типу, і навіть візьми по дітях. Ну, є команда, ну, все рівно ж там дітям буде цікаво навіть рости, розвиватись і потрапляти в команду. Це ж також цікаво. Не тільки, що там є, наприклад, зараз Верес, де а раптом десь колись кубок, а там маяк Верес. Цікаво буде.
Сергійчук був присутнім на матчі п'ятого туру чемпіонату Рівненської області. «Маяк» приїхав у гості до «Сокіл Рівне». Нападник у цьому поєдинку ще грати не мав права, тому що, згідно з регламентом, між останнім матчем на професійному рівні та першим на аматорському має пройти тридцять днів. Востаннє за Тростянець гравець зіграв сімнадцятого травня. Відтак вперше одягнути футболку «Маяка» після повернення Сергійчук зможе не раніше сімнадцятого червня. Щодо протистояння «Сокіл Рівне» «Маяк», то гра вийшла напруженою та із драматичним фіналом. Більше у матеріалі далі. У Рівному на стадіоні «Хімік» зійшлися команди, які у чемпіонаті області ще не програвали. еф ка «Сокіл Рівне» у рамках п'ятого туру приймав чемпіонів Рівненщини «Сарненський Маяк».
Обидві команди здобули по три перемоги поспіль. Більше того, рівняни за три матчі не пропустили жодного голу. Не збиралися це робити і у поєдинку проти «Маяка».
План на гру був зіграти максимально компактно і відпрацювати в захисті. Зрозуміло було, що мали ініціативу їм віддати, але по можливості десь свої атаки швидкі зробити.
Чемпіони Рівненщини з першої хвилини почали тиснути на ворота Олександра Левченка. Втім, без забійних моментів. Господарі раз по раз робили свої вилазки. Здебільшого гострота йшла після кутових. Перший по-справжньому гольовий момент довелося чекати десять хвилин. Денис Веретюк увірвався у штрафну і покотив на Кір'яха. Той все робив як слід, але виручив голкіпер рівнян. За хвилину чергова неприємність біля воріт «Сокіл Рівне». Коляда прострілює, а Левченко губить м'яч. На щастя для господарів обійшлося. Відбившись, рівняни відповіли ударом від Тараса Берташа, а далі знову в оборону. Все, що вдається «Маяку» надалі, великої загрози не несе. Захист рівнян справляється. Щоправда, інколи доводиться доволі складно. Відтак нулі після першої половини матчу. Глядачі чекають забитих м'ячів, а головні тренери активно вносять корективи. Якщо у таборі Вадима Жака спокійно, то там, де керує Олександр Жданюк, летять іскри.
Да пробий йому по воротах, нормально не попав ніхто ще. Виведіть когось на удар. Все нормально. Ви думаєте, вам важко, їм двадцять важко, вони ж зараз попадають.
Зі старту другого тайму «Маяк» кидається вперед. Бачачи таке, залишає тренерський місток та кидається у горнило матчу Вадим Жак. Залучає нових гравців до поєдинку і Олександр Жданюк. Половину другого тайму «Сокіл Рівне» навіть не вибігає у контратаки. Усі сили на оборону. Де не встигає воротар, страхує гравець. Рівняни тримаються. Коли здається, що голу не уникнути і наступна атака може стати фатальною, «Сокіл Рівне» організовує свій випад. Владислав Загиней Максимчук обігрався із Вадимом Жаком і бив у протихід Тимошицькому. Андрій виручив, а було дуже близько. Арбітр додає чотири хвилини. Або пан, або пропав. Микола Коляда підбирає м'яч у центрі поля і робить усе, аби гол у матчі таки відбувся.
Ну, я рахую, що все з допомогою Колі Коляди. На опиті, чоловік опитний. Я ж гравець побачив, ну, пройшов двох. Побачив мене, віддав передачу. Я забив гол.
Коляда обвів всіх, віддав точну передачу, дальні пробили з лівої ноги, все. Можна було, але важкі.
Для «Сокіл Рівне» це перша поразка за чотири матчі. Більше того, команда вперше пропустила.
Вже за що того, що фізично вже ножки підсіли і вже не могли. На свіжих ножках Шева вірвався да забив. Добре пробив. П'ять разів перед цим не попали, а тут вже попали. Ну, вважаю, закономірно.
Дуже образливо програти на останній хвилині, краще б вони десь забили всередині тайму, тоді б не так. Можливо, тоді б ще могли б щось, якісь сили знайтися і час, для, щоб відігратися.
Для сарненського «Маяка» це четверта перемога поспіль. Команда йде без втрати очок.
Подрозставилися, подумали, може, зірки якісь, чи щось, щось, як я, як я кажу, давно повірили в себе. Нічого, їх трохи приземлила ця команда, і нормально. Я не, не рахую, що е, виграли і все, це закінчиться. Дуже погано зіграли гру. Дуже. Є індивідуальні люди, які на своїй позиції зіграли як потрібно, а деякі повністю випали. Але ми будемо працювати.
Окрім перемоги «Маяка», у п'ятому турі чемпіонату Рівненщини ФК «Ізотоп РАЕС» із Вараша вісім один переграв «Сокіл» з Осови, а Костопіль два нуль здолав Полісся з Рокитного. Після цього туру лідирує сарненський «Маяк». Далі «Сокіл Рівне», Костопіль, «Ізотоп РАЕС», «Сокіл» з Осови та Полісся Рокитне. Марко Мрвальєвич повертається. Чорногорський нападник Вереса, який другу частину сезону дві тисячі двадцять чотири дві тисячі двадцять п'ять на правах оренди провів у команді першої ліги чемпіонату Польщі ел ка ес Лодзь, повертається до Рівного. Польський клуб вирішив не використовувати свою опцію першочергового викупу футболіста. У складі ел ка ес Лодзь Марко Мрвальєвич у весняній частині чемпіонату Польщі провів п'ятнадцять матчів, забив три голи і віддав дві результативні передачі. Нагадаю, у Мрвальєвича ще рік чинного контракту із народним клубом. Раніше у складі рівнян нападник зіграв двадцять дев'ять матчів у чемпіонаті Української прем'єр-ліги та Кубку України. Відзначився шістьмома забитими м'ячами та виконав одну результативну передачу. Повернення Мрвальєвича – це перші трансферні новини, а їх має бути чимало, адже під час наглядової ради Юрій Габовда повідомив, що народний клуб влітку хоче запросити п'ять-шість футболістів. Також планують поступово долучати до команди гравців із Ю дев'ятнадцять. Можливі також і трансфери на вихід. Наразі жодної конкретики немає, лише чутки. Незрозумілою залишається ситуація із Луаном. Гравець у вересі був на правах оренди із першочерговим правом викупу. Оренда завершилася, але як розв'яжеться ця історія, незрозуміло. Зокрема, Юрій Габовда на тій же ж наглядовій раді говорив, що, цитата, Ситуація з ним залишається відкритою. Думаю, ми з Луаном розбиратимемося і в певних інстанціях. В нас є зафіксовані порушення умов контракту з його боку. Але все я зараз розповісти не можу. Загалом це нездорова ситуація. Ми віддали Луану все можливе, а він натомість не виявив жодної поваги до клубу. Можливо, він порозумніший і ми продовжимо співпрацю. Можливо, усе складеться по-іншому, сказав спортивний директор клубу Юрій Габовда. Одним словом, слідкуємо, має бути спекотне трансферне літо. Ще все попереду. Уродженець Латучин та вихованець рівненського спідвею Макар Левішин із другого місця пробився до фіналу особисто чемпіонату світу серед юнаків у класі мотоциклів двісті п'ятдесят сантиметрів кубічних. На головних стартах від Макара також чекали яскравого виступу і, можливо, навіть медалей. Втім, не цього разу. Макар допустив три падіння і набрав всього один пункт. У підсумку шістнадцяте місце. Попри такий прикрий результат, участь українського гонщика у фіналі світової першості – круте досягнення. Наступного разу буде краще. Окрім чемпіонату Рівненської області з футболу, тривають і районні першості. Зокрема, у чемпіонаті Дубенського району три тури позаду. На цих вихідних Ф К «Острів Рачин» зіграв в нічию два два із Плоскою, Ф К «Спринтер Радивилів» вдома два нуль здолав «Колос» із Козина, а Ф К «Бастіон» із міста Дубно розгромив дванадцять нуль Ф К «Квітневе Варковичі». У чемпіонаті Сарненського району позаду вже четвертий тур. Там зафіксовані такі результати. Промінь Вери Сокіл Осова один шість, Полісся Полиці Колос Кричильськ один один, Сокіл Немовичі Случ Колки два один, Стандарт Довге Темп Корост п'ять нуль, Олімп Сарни Полісся Карпилівка вісім нуль та Случ Чудель Маяк Случ Зносичі Тинне два один. На Сарненщині наразі лідирує Сокіл з Осови, який виграв усі свої чотири матчі. У вищій лізі Рівненського району вже встигли відіграти п'ять турів. Зокрема, Ф К Симонів вдома пропустив чотирнадцять голів від Енергії з Городка. Ф К Корнен на виїзді переграв Оржівський Арсенал три один, Ф К Новожуків в меншості розібрався із Кунів Вельбівно чотири нуль, Калина із Бугрина вдома три один обіграла Рівес Автосіті з Великого Олексина, а Здолбунівський Карс взяв гору над Рівненською Надією два нуль. Гру між Пановом та Клеванем було перенесено. Після п'ятого туру Новожуків продовжує лідирувати, не програвши жодного матчу. Далі Корнен та Арсенал. П'ять турів позаду у Бренд-лізі. Цьогоріч там грає одинадцять команд. У п'ятому турі Молодіжне розгромив Айрон Друзі дев'ять нуль. АВ Метал Груп перестріляв Танчик чотири три, Сокіл шість чотири обіграв Аладдін, Акватор забив сім голів без відповіді об'єднаній команді Кардинал Верес, а Вартспецбуд чотири нуль розібрався із ел де ем у. Після цих матчів на першому місці Молодіжне, далі Вартспецбуд і замикає трійку Акватор.
І наостанок про інші спортивні події Рівненщини. Зокрема, стало відомо, що у фіналі всеукраїнських шкільних ліг змагатимуться вісімнадцять команд з Рівненщини. Напередодні в Києві відбулося жеребкування всеукраїнського етапу пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги. Школярі з усіх областей дізналися своїх суперників у футзалі, баскетболі, волейболі, регбі п'ять та гандболі. У фіналі змагань беруть участь двісті вісімдесят чотири команди з двадцяти п'яти регіонів. З Рівненщини вісімнадцять шкільних збірних. Фінальний етап пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги проведуть у червні у Києві, Бучі, Львові, Полтаві, Рівному та Тернополі і, звісно ж, Ужгороді і Черкасах. Зокрема, Рівненщина прийматиме змагання з баскетболу серед дівчат. У Вараші відбувся благодійний велопробіг. Захід об'єднав понад сто вісімдесят учасників. Як повідомили організатори, завдяки благодійним внескам учасників вдалося зібрати понад тридцять сім тисяч гривень. Усі кошти будуть передані на потреби зе ес у. Це усі спортивні новини, про які встигаю розповісти. З вами був Вадим Мороз. Побачимося та почуємося на спортивних подіях Рівного або ж за тиждень у той самий час на телеканалі ITV media group в програмі «Спортмікс». Не забувайте займатися спортом та донатити на зе ес у. Нехай щастить!